Дональд Трамп шокував заявою: Україна може не тільки відвоювати свої землі, а й піти далі, що означає нове пророцтво від президента Сполучених Штатів та що розповів генерал Залужний про Курську операцію та контрнаступ, який свого часу, на жаль, не реалізувався так, як планувався. Поговоримо про це і не тільки з військовим аналітиком Василь Пехньо сьогодні з нами. Пане Василю, я вас вітаю.
Та, добрий день.
Ну, для початку, що стоїть за словами Дональда Трампа, адже заінтригував дійсно і навіть Володимир Зеленський твердить, не очікував такого від американського президента. Україна не тільки може повернути свої землі, а й піти далі. Що стоїть за цими словами?
Слухайте, я гадки не маю, чесно кажучи, я знаю, що для багатьох навіть з числа політичного бомонду нашого стало откровенням такі заяви Дональда Трампа. Всі чекають, так де ж тут підвох, типу, коли буде оце от отрезвління в думках, тобто давайте почекаємо. Тобто, насправді, на мою думку, це наразі нічого не означає. Більш того, мені дуже, дуже не подобається, я вам скажу, як людина, яка на безпосередньому контакті з фронтом і відстежує фронт з перших днів повномасштабного вторгнення, як, ну, підозрюєте, можу мати дещо більше інсайди, скажімо так, про те, що відбувається на фронті. Говорити про те, що ми зараз можемо робити контрнаступ, ну, це просто гратися з вогнем. Це неправильні тези.
Так от якраз в цьому ж і небезпека, розумієте? Бо свого часу нас вже підштовхували до того, що ми йшли в контрнаступ, при цьому не забезпечивши тим, що було необхідно, і чи не повториться цей сценарій знову?
Дивіться, Олексій, ми з вами минулого разу ще теж говорили про те, яким є зараз поле бою. Воно є абсолютно транспарентним. До речі, ви анонсували з самого початку, так, стаття Залужного, вочевидь, ми сьогодні до неї будемо теж апелювати. Вона про це йдеться, в ній про це йдеться. Поле бою транспарентне, прозоре, іншими словами. Неможливо нічого втаємничити, неможливо, та навіть якщо ти маєш ресурси. Зараз головний ресурс, росіяни намагалися це зробити за от останні тижні, коли вони перенаправили з Сумщини свої підрозділи елітні безпілотних літальних апаратів на Покровськ, вони намагалися сформувати ударний кулак, тому що в нинішньому часі ударний кулак, от уявлення ударного кулака – це безпілотні підрозділи, які в російському, наприклад, варіанті, що вони роблять? Вони збирають низку підрозділів БПЛАшників, які переважно літають на оптоволокні, мають дуже хороше забезпечення цього оптоволокна і просто заходять на якусь точку, бомблять, летять, жодної перепони їм немає, тому що проти оптоволокна, а тим паче, коли воно летить 24/7 від усіх підрозділів, боротися, ну, самі розумієте, майже немає спроможності. І от таким чином вони роблять так звані ударні кулаки. Ось це зараз ударні кулаки нинішнього фронту. Але Коли ми говоримо про просування, контрнаступ, відбиття територій, захід піхоти, бронетехніки, як це виконати в нинішніх реаліях? От хто знає відповідь на це питання? Залужний ставить це питання, а Wall Street Journal раптом знайшли такі ці маніпулятивні тези для того, щоб це озвучити в доволі гучному заголовку. Яким чином має в ці пробоїни пройти техніка? Зараз в нинішньому часі я собі уявлення не маю. Кілзони надзвичайно широкі. Зараз, по суті, лінії бойового зіткнення вже є не піхотинець. Я недавно почув таку дещо навіть, ну, для когось, може, воно буде звучати навіть дещо скандальну думку про те, що неважливі ось ці просування в російської піхоти, неважливі. Вони не є лінією бойового зіткнення, вони не є нулем. Нулем є позиція їхніх операторів дронів і наших операторів дронів. Все, що посередині, це червона, сіра, буферна зона, і вона вже зараз складає 10-20 кілометрів. В скорому часі буде 20-30 кілометрів, а далі буде ще більше розширюватися. Будуть плекатися якісь новітні технологічні засоби. Вочевидь, ми, напевно, будемо намагатися займати території за допомогою дронів або що, я гадки не маю. От, чесно, з ким я не говорю про те, хто займається технологічним розвитком, кажу, ну а як далі буде розвиватися війна? От як ви собі бачите цю картинку? Вони кажуть, ти знаєш, чесно, от краще от сьогодні отак от дивитися на те, чим ти займаєшся, щоб забезпечити там свій підрозділ, забезпечити технологічне покращення, забезпечити масштабування своєї технології, аніж думати про те, що далі, тому що, ну, зараз поки що поруху, який би мав змінити ситуацію, не вбачається. Це якби погана ситуація, погана новина для того, щоб говорити про звільнення території, тим паче до кордонів 91-го року. І це, з іншого боку, хороша новина, тому що вона якби, ну, демонструє те, що ми можемо теоретично бути близькими до, будучи в стратегічній обороні, до моменту, коли будуть більші можливості зупинити російські просування на фронті, тому що це зараз десь стратегічна головна мета наших військ.
Ну, от CNN повідомляє, що Україну більше не підштовхують до того, щоб віддавати свої території, а й навпаки будуть спонукати йти у нові наступи. Тут, знаєте, от очень корелює дуже і заяви того ж Залужного, і заяви Трампа, мовляв, якщо Україна, за словами американського президента, може піти далі, то тут одразу ніби відповідає колишній главком, аналізуючи курську наступальну операцію, твердить, ті ресурси, які були задіяні і втрачені, вони нерелевантні до результатів, мовляв, стратегічного якогось суттєвого успіху досягти не вдалося. От знову ж таки, давайте тут відокремимо загалом про імовірні нові відтинки фронту, де Україна може спробувати показати незахищеність російського кордону, чи є перспектива ось таких дій. Ну і друге, загалом, чи дійсно можна погодитися з генералом, що врешті ті успіхи, які були досягнені в ході Курської операції, я кажу навіть не політичні, а напевно воєнні в першу чергу, вони були нерелевантні до втрат.
Давайте я почну з другого питання. Я не маю ні освіти, ні компетенції, ні морального, ні будь-якого іншого права навіть вступати в дискусію з колишнім главкомом, ні з нинішнім, ні з колишнім. Ну, це об'єктивна реальність, це неправильно буде з мого боку. І це, по-перше, друга теза, яку я хотів би сказати з цього приводу. Я прочитав цю статтю в «Дзеркалі тижня», вона навіть не стаття, це була така як лекція Залужного, от вона реально, її прочитання займає хвилин 40, десь така академічна година. Розумієте, мені не подобається, що в інформаційному просторі її поширили як насамперед такий елемент з елементом критики нібито Курської операції. Таке враження, наче її головна суть це була Курська операція. Ні, це не було насамперед про це. Я кажу, відповідально, як людина, яка прочитала це все. Там були розмірковання щодо того, яким нині є поле бою. Тобто це не про Курську операцію, або точніше, не тільки про неї, вона є прикладом для певних висновків. Точно так само, як є прикладом для певних висновків, про що Залужний про себе, якщо вже так говорити, говорить про свої помилки в ході здійснення запорізького контрнаступу, в ході оборонної операції, наприклад, в Бахмуті, де він каже, що українські війська втратили боєздатність частково в ході цих оборонних боїв. От вона йде про це, вона йде про висновки, про хронологічний виклад бойових дій і висновки, які ми маємо з цього зробити. After Action Review дуже важливо, а не про там критику, тим паче на політичному якомусь рівні критику, бо хтось може сприймати, що це Залужний вже побудує президентську кампанію, він критикує Сирського, а ми говорили, а там блок опозиційних партій, котрі критикували Курську операцію, скажуть, а от ми ж говорили теж, і Залужний, бачите, нас підтримує. Це не про політику, це не про Курську операцію, це про висновки. І це про правильність оцінки ситуації. Так от, в межах цієї оцінки ситуації якраз таки, ну, Залужний теж каже, що є три фактори, які впливають на те, аби можна було, ну, по-перше, так, уявімо собі, що можна зробити якусь пробоїну в фронті. Вона створює таку тактичну перевагу, якою була Курська операція, або якою там може потенційно могла бути розширитися в окупантів Добропільська операція, або що. А що далі? Тобто ми стикаємося з ситуаціями, що ми, що противник, ми стикаємося з ситуаціями, що в умовах недостатності кількісно-технологічних засобів, недостатності мобілізаційного ресурсу, навченого якісно користуватися такими технологічними засобами, і недостатності, в принципі, ресурсної, в нашому випадку щодо підтримки західних партнерів, ми впираємося в стелю можливостей, коли тактичний успіх не конвертується в підсумку стратегічний успіх того ж таки, скажімо, там, розгрому російської армії. Так от, оце от він говорить про Курську операцію. Тобто для того, щоб сподіватися на якісь контрнаступальні дії, треба не просто отримати допомогу від Сполучених Штатів. Треба отримати допомогу і дуже багато, треба провести мобілізацію і дуже багато, треба навчити людей і дуже багато, і це, в принципі, невиконувана задача в нинішніх реаліях, ми це розуміємо. Тому в нинішньому часі значно більш такою перевагою, знову ж таки, виходячи зі статті екс-главкома, йдеться про те, що потрібно робити війну неможливою для противника. Тому що зараз нинішній сценарій, коли ми говоримо про там неможливість подальшої тотальної мобілізації, скажімо, або виснаження ресурсів і подібних речей, ми говоримо про те, що Україна затягується в дуже небезпечні реалії ведення таких бойових дій, коли ну, ми кінця краю не бачимо, наприклад, як можна демобілізувати людей, як можна мобілізувати людей, щоб не було цього суспільного дисбалансу, а він буде тільки наростати. І росіяни ведуть нас в цю петлю такої дуже небезпечної ситуації. Водночас їх потрібно затягнути зворотньо в петлю того, що вони з неї, вони потраплять в цей зашморг, і вони або там повісяться, або будуть намагатися уникнути цієї загрози, коли вони побачать, що вона вже загрожує їхньому життю. Так от, удари далекобійні по російській економіці, рішення буквально сьогоднішнього дня, коли йдеться про те, що росіяни закрили, наклали мораторій на експорт дизелю, одного з головних експортних товарів Російської Федерації. Це про те, що їм потрібно доводити наочно те, що ця війна для них є просто стає не те, що невигідною, вона стратегічно програшною є, щоб вони відчули цю історію. Ну, я не впевнений, що вони зупиняться, звісно, навіть коли відчують цю історію. Але тут буде в них два шляхи: або затягнутися, як я сказав, зашморг, або намагатися з нього втекти. В принципі, що один, що інший варіант для нас, ну, є позитивними. Тобто зараз треба міркувати дещо іншими категоріями: економічного виснаження, далекобійних ударів, стратегічних операцій ударних, хоча, будьмо відверті, знищити економіку, як показує практика, коли воюють дві повноцінно великі країни, це на нашому прикладі, за 3,5, за майже 4 роки війни, як показує практика, коли ти ще й маєш партнерів, знищити економіку там або абсолютними умовами, абсолютними, скажімо так, мірками думати, знищити економіку, там, знищити ППО, знищити п'яте, знищити десяте неможливо. Тому що таке тотальне знищення, знову ж таки, апелюючи до статті Залужного, тут з ним важко не погодитися в історичному розрізі, можливе тільки коли воюють мілітарні країни проти, там, скажімо, банди терористів або якоїсь купки партизан, або коли воюють значно більш технологічно переважаючі сили проти значно менш переважаючих, не переважають, значно менш розвинутих технологічних сил. Ну, грубо кажучи, коли літаки летять на бійців з автоматом. От тоді можна перемогти. В контексті двох великих країн це зробити дуже складно. Але потрібно, це не означає, що потрібно зупинятися, це означає, що потрібно розвивати технологічну науку.
Про удари вглиб Російської Федерації ще поговоримо сьогодні, друзі. Ваша точка зору, як завжди, нам цікава. Це Київська школа державного управління. Що думаєте про откровення колишнього головкома і загалом, що стоїть за останніми висловлюваннями Дональда Трампа, пишіть в коментарях. Цінуємо вашу відвертість теж. Поставте ваші запитання, будемо ставити їх в наступних інтерв'ю після того, як лайки поставити цій бесіді. Дуже хочеться, щоб більша кількість людей реалістичний тверезий погляд Василя сьогодні почула, тому що, друзі, це стосується кожного з нас. І про глобальну цю війну, і про атаки по Росії ще поговоримо. На жаль, ворог підступний. Є чергове влучання по території одного з навчальних центрів, підрозділів сухопутних військ. Двома іскандерами росіяни вдарили. Це не вперше вже, ну, такого умовного абсурду, так, як там із шикуваннями було. Ця ситуація не повторилася, військові знаходилися в укритті, утім, занадто, наскільки я розумію, були точні ці влучання. Загалом, Василю, як гадаєте, чи можна загалом якимось чином уникнути ось таких трагедій, чи врешті навіть на етапі підготовки, так чи інакше, наші військовослужбовці постійно знаходяться в зоні ризику?
Ну, військовослужбовці, в принципі, приймаючи присягу, одразу потрапляють в значно більшу зону ризику, тому що вони стають комбатантами і потенційно кожен з військовослужбовців може загинути в будь-який період часу, якщо тим паче ведуться активні бойові дії. Тому це перша теза, але, ну, звісно, що не про це треба думати, як вберегти життя військовослужбовців. Це знову про транспарентність поля бою. Розумієте, на зараз війна така, що і ми, і противник бачимо кілометрів на 150 переміщення, дії, рухи одне одного, ну просто на раз-два. Все видно, все відстежується, засоби розвідки пішли значно-значно вперед. Поки що засоби ураження не дійшли до таких, скажімо так, передових, ну, якщо сказати, ну, добре, вони не наздогнали ще засоби ураження, засоби розвідки. Але це колись станеться, і коли це станеться, відповідно, ці сірі зони або червоні кіл-зони на фронті, вони значно-значно виростуть у своїй ширині кілометражів. Відповідно, ну, напевно, найпростішим би було варіантом переносити вглиб території країни такі навчальні центри, котрі, ну, якщо ми зараз говоримо про вчорашній епізод, то це Чернігівщина, так, ну, зрозуміло, що це прифронтова територія, відносно прифронтова зона, це зона досяжності російських іскандерів, котрі прилетіли туди. Ну, тобто потрібно переносити. Потрібно переносити далі, вглиб, десь шукати варіанти, змінювати ці системи підготовки, на інші інфраструктурні об'єкти, котрі менш досяжні для російських далекобійних, ну або навіть недалекобійних ударів. Це, напевно, єдиний шлях, але загалом, ну, як показує практика, вберегтися як так дуже складно. І тут багато, тут насправді великий комплекс проблем. Якщо ми говоримо про якусь прифронтову підготовку, так, є навчальні центри, де є постійна підготовка, а є ж конкретні полігони бригад. І у нас були такі випадки, коли раніше завдавалися по полігонах бригад удари, успішні удари для противника. Від цього ми не втечемо, тому що, ну, не буде, умовно кажучи, бригади, яка працює на Сумському напрямку, а має ППД, пункт постійної дислокації десь в Чернівцях, умовно кажучи, вони не будуть вивозити своїх бійців поміж виконання бойових задач на покращення бойових спроможностей в Чернівці. Однозначно будуть якісь прифронтові ділянки, де доводиться проводити такі навчання, просто потрібно роззосереджуватися, не скупчуватися і все. Ну, це класичні правила, але, ну, на жаль, в війні трапляються і ось такі от речі, як то удари по полігонах.
Ну і, друзі, не втомлююсь повторювати, Сили оборони України є нашою головною гарантією безпеки. Підтримайте їх просто зараз. Кожен з вас знає, як це зробити, друзі, тому знайдіть на це час. Повірте, наше майбутнє залежить нині не від того, що йде за столом перемов, да, в першу чергу, а тримається на плечах тих, хто нас захищає, друзі. Тут і майбутнє нашої держави, і майбутнє кожного з нас. Тому, будь ласка, друзі, задонатьте, якщо не зробили це сьогодні вже. Про глобальні процеси теж цікаві. Російські літаки пролетіли біля Аляски, США довелося підіймати в небо винищувачі. Не знаю, чи пов'язано з цим чи ні, але очільник Пентагону Гегсет скликав сотні високопоставлених військових на термінову зустріч. Про це пише The Washington Post. Відбудеться ця зустріч вже наступного тижня на військовій базі морської піхоти у Вірджинії. Так, ми бачимо, Росія продовжує свої провокації після зальоту безпілотників, зальоту, атаки по території Польщі кількома десятками безпілотників, були зальоти російських винищувачів на територію Естонії. Чули жорстку відповідь від міністра закордонних справ Польщі, мовляв, потім не скаржіться, я вас попередив, якщо ще раз таке відбудеться, там представник Сполучених Штатів при ООН твердить, Вашингтон буде захищати кожен сантиметр НАТО. Ну, а Медведєв традиційно погрожує, якщо будуть збивати, то, значить, це буде повномасштабна війна вже проти цієї країни. Загалом, Василю, з чим пов'язати таку тенденцію, так і цей ланцюг провокацій, так, ну, не знаю, провокації, розвідки, можна по-різному називати. Чому саме зараз Росія настільки знахабніла і от навіщо конкретно оці всі больові точки промацує?
Тому що вони відчувають, що справді зараз Усвідомлення загроз з боку, зокрема, насамперед, європейських партнерів дійшло до доволі високої точки. Вони відчувають, що європейські партнери, наприклад, я думаю, що в скорому часі зреалізують свою операцію по заблокуванню тотальному російських заморожених активів. Коли вони почнуть, вони знайдуть механізми, як російські заморожені активи в Європі використати на користь України. Зокрема, для того, це просто буде феноменальна насправді річ, використати їх для того, щоб в американців купувати зброю. Я думаю, це буде тішити ще дуже сильно самолюбство Дональда Трампа, купувати у американців зброю, яка приїде до України за російські гроші, так, приїде до України вбивати росіян. Я думаю, що це буде така операція дуже, дуже красива. Насправді, і ми близькі до цього, росіяни це усвідомлюють, і ну, в таких реаліях в них є тільки два механізми, якими вони можуть повпливати на погіршення, скажімо так, вирішення цього питання. Перший механізм – це настільки залякувати різноманітними порушеннями, з такими провокаціями блок НАТО, щоб він сам себе розгриз зсередини, щоб він загубився в сумнівах, щоб він загубився в страхах, щоб він роззосередився, щоб він, грубо кажучи, сам себе, як я сказав ще раз, роз'їв з середини. Це така тактика. <clears throat> Друга історія – це, на жаль, вплив на країни, зокрема Східного блоку, з підтримкою. До речі, в політичному середовищі ми бачимо, що дивовижна річ складається, що дуже і дуже часто, насправді, на європейському континенті, дуже часто так можна простежити, що крайні ліві і крайні праві дивовижним чином, тобто, здавалося б, це політично полярні позиції, але вони збігаються у своїх підсумках діяльності або якось десь там фінансуванні на Москву замикаються, тому що зараз, в тому числі в такому розшарпуванні Європи, з'являються тези від крайніх лівих, які кажуть: за мир во всьому мірі, ми давайте дружити з Росією, мир, дружба, жвачка, миритися, наша нам та Україна хай пожертвує тим нещасним шматком Донбасу, там, чи ще чимось, чи частком свого суверенітету, давайте миритися з Росією, це говорять ліві, а праві вони іншу тезу починають провадити, про те, що, мовляв, ми ж націоналісти, нам треба тримати стрій, нам треба все собі, нічого Україні, ніякої зброї і тому подібні речі. І, кажу, дивовижним чином, але в тій же Німеччині, наприклад, я переконаний, і ці приклади вже були публічно не раз висвітлені, що в підсумку все замикається на те, що одні і інші фінансуються з однієї кишені. Тому це варіант для Росії, але політичний вплив через вибори для них це теж варіант. Ми, на жаль, бачимо, що дуже складні обставини. Я не знаю, чим завершиться цей тиждень в неділю вибори в Молдові парламентські. Для нас це дуже небезпечна тенденція там складається, тому що за опитуваннями, які були, власне, блок проросійських сил або антиєвропейських сил близькі до того, щоб перемогти в Молдові.
Схоже ми бачили в Румунії, дякувати Богу, минулося. Ну, ми розуміємо, що які є режими в Угорщині та Словаччині. На них є управа, так би мовити, але самі розумієте. Ми розуміємо, що в Польщі не найбільш прихильний до нас президент був обраний. Це такі от росіяни будуть намагатися, спробують нас, знаєте, взяти таке дипломатичне оперативне оточення. Коли в наших країнах сусідів будуть, ну, я нічого не кажу вже про Білорусь, ми самі все розуміємо, що таке Білорусь, яка Білорусь є, які політичні там режими є. Тобто це ризики. Тут ще не потрібно забувати, що в Чехії попереду так само вибори, і не факт, що проєвропейські сили в Чехії зможуть взяти гору в парламенті. Хоча, з іншого боку, наприклад, є і зворотні ситуації. В Угорщині наступного року вибори, і там нинішня партія Віктора Орбана програє його опонентові, який більш прихильний до України, принаймні на словах. Тому оце тих два важелі впливу: спробувати розтерзати Захід через залякування, тому що основна емоція, яку росіяни продають, це страх. Вони завжди з роду віку так продають цю емоцію, вона дуже сильна насправді. Ну, а друга історія – це через політичні впливи, через свої попередні політичні зв'язки та інвестиції спробувати розхитати політичні режими, взявши Україну, повторюся, це поетичне вираження, в дипломатичне оперативне оточення.
Ну, насправді не тільки політичні наслідки може мати захоплення влади в Молдові, умовно назвемо це так, прокремлівськими маріонетками, реальні наслідки воєнні для України так само. Майя Санду не приховує, якщо кількість російського воєнного контингенту в тому самому Придністров'ї збільшиться, а це абсолютно легко може статися, якщо буде відновлене, наприклад, авіасполучення між Росією та Молдовою, то існує реальний ризик, по-перше, наступу на Одесу з боку Придністров'я, бо там зброї ще з радянських часів, як то кажуть, як у дурня фантиків. Та Молдова та саме може стати ще й плацдармом для провокації в бік Європейського Союзу. От наскільки там навіть була інформація про те, що в Придністров'ї планують створити ледь не найбільший центр і базу найманців з Вагнеру. Ну, малюють абсолютно якісь дуже фаталістичні сценарії. Наскільки от з воєнної точки зору для нас може бути дуже серйозним поганим наслідком перемога проросійських сил на парламентських виборах в Молдові вже цієї неділі?
Ну, зрозуміло, що легше не буде, але станом на зараз я сприймаю навіть заяви Майї Санду як намагання активізувати свій електорат, тобто вона використовує такий політологічний вплив, адже нещодавно в Молдові були президентські вибори, і, як відомо, перемогу для Майї Санду принесли закордонні округи з молдаванами, котрі проживають за кордоном, які більш є такі європейсько орієнтовані. І от я гадаю, що в ну, перед початком таких виборів, перед їхнім проведенням, Майя Санду намагається змобілізувати те, що називається, свій електорат, щоб її виборець перед відчуттям ось цього страху про те, що Молдова може стати плацдармом для наступу на Україну чи Європу, вона намагається змобілізувати цей електорат, щоб він прийшов на вибори і підтримав сили, які підтримують Майю Санду. Ну, або, в принципі, не обов'язково її, там, проєвропейський курс, скажімо. Це перше. Друге, ну, чи є загрози? Та є, ну, я б їх не переоцінював, у нас в будь-якому випадку завжди є контингент, тому що Придністров'я межує з Україною. Ми розуміємо, що додаткова точка напруження нам геть зовсім не до руки, ну, недобре для нас буде, якщо будуть з'являтися додаткові точки напруження, але в будь-якому випадку, ну, я собі слабко уявляю, як можна збільшити цей там контингент придністровських військ. Станом на зараз він складає 2000, до речі, Путін його збільшив за останній час на 500 осіб. 2000 осіб, якщо не помиляюся, складає зараз цей воєнний контингент. Ну, для того, щоб залетіти у Молдову, потрібно якось військовий літак чи корабель туди направити.
Так а навіщо військовий літак? Вони по цивільних паспортах просто будуть залітати туди.
Це таке може бути. Таке може бути, так, таке може бути, таке може бути, але я думаю, що, ну, теоретично ми мали би бути готові до таких сценаріїв, хоча загрози применшувати в цьому не потрібно. Давайте дочекаємося виборів, там подивимося. Наразі я бачу, що в цьому є певні політичні моменти щодо мобілізації, спроби мобілізації чинною президенткою Молдови свого електорату.
Дякую, Василю. Питань ще багато. Принагідно запрошуємо у цю студію. До нових зустрічей.
Дякую.
Дякую вам, друзі. Вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Пишіть ваші коментарі. Обов'язково Василю поставимо їх наступного разу на більш широкому форматі цієї бесіди. Ну і пишіть ваші очікування, чи вірите ви в завершення гарячої фази цієї війни в осяжному майбутньому, що означають нові заяви Дональда Трампа та як ставитися до нових відвертих, так би мовити, та як заяв колишнього головкома генерала Залужного. Пишіть, друзі, ваша точка зору нам цікава. Після того, як лайки поставити цій бесіді. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда Київської школи державного управління працює тут для вас. До зустрічі.